Ісус прийде ще раз. Ісус прийде ще раз. Ми не знаємо, коли це станеться, але одне ми знаємо твердо, що під час свого пришестя Він забере своїх дітей до себе. Це буде дивовижний день. Нарешті ми зможемо побачити нашого Господа Ісуса Христа. Він не сказав нам, коли прийде, аби ми повсякчас чекали на Його пришестя. Він також бажає, щоб ми жили у віддаленні від гріха. Якби Ісус сказав нам точно, коли Він прийде, ми б, мабуть, не докладали стільки зусиль кожного дня, аби виконати Його волю. Ми б усе залишили на останній день. І якби ми нарешті вирішили вести порядне і богоугодне життя, напевне, було б уже надто пізно. Тому нам Ісус Христос і не сказав, коли Він прийде. Ми також небагато знаємо про те, як Він прийде. І все ж нам у Слові Божому достатньо сказано про пришестя Христа. У Біблії ми читаємо, що Ісус прийде, щоб узяти нас до себе, а також, що Він створить нову землю і нове небо. Ця земля і усе, що ми бачимо, одного разу перестануть існувати. Бог створить усе нове. Тоді вже не буде ні страху, ні гріха. Не треба навіть намагатися уявити собі, як усе переміниться при пришесті нашого Господа. Зараз для нас важливо жити так, аби бути готовими до Його пришестя. Чи хочеш ти побачити Ісуса Христа? Ти зможеш схилитися перед Ним і вклонитись тому, хто віддав своє життя задля твого спасіння. Він може прийти будь-якої миті і узяти тебе навіки до себе. Для читання. Перше послання апостола Павла до Солунян. Розділ четвертий, вірші з тринадцятого по вісімнадцятий, розділ п'ятий, вірші з першого по шостий. Запитання. Коли Ісус прийде ще раз? Чому для нас важливо знати, що Ісус Христос може прийти у будь-який час? Молитва. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти ще раз прийдеш на цю землю. Допоможи нам кожного дня думати про Тебе і бути готовими до Твого пришестя. Амінь.